Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Міноборони повідомила сьогодні таку новину. Можна сплатити штраф через Резерв+ вже за інше правопорушення. Нещодавно в нас було правопорушення неприбуття за повісткою, ви всі пам'ятаєте про це, окремо повідомляв і на Telegram-каналі, і тут в YouTube розширено. І наразі от сьогодні з'явилась така новина, що Міноборони додає можливість в Резерв+ сплатити штраф за непостановку на військовий облік за новою адресою. Ну і пояснюю, як це працює. Кому цікаво, залишайтесь, подивіться це відео. Якщо будете вважати його корисним, підпишіться на канал і поділіться, звісно, зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати цей канал. Також в мене є Telegram-канал. Ця новина, звісно, вже на Telegram-каналі є. Вона виходить там раніше, тому що там тезисно, по суті, коротенько всю цю інформацію публікую швидко і оперативно. Підписуйтесь на нього, в описі під цим відео надаю посилання на свій Telegram-канал і будете в курсі таких новин, які одразу з'являються, і я їх одразу публікую. І так, що в нас Міноборони каже з цього питання? В Резерв+ можна сплатити штраф за непостановку на військовий облік за новою адресою. Як це працює? В застосунку Резерв+ з'явилась можливість сплатити штраф за ще одне порушення правил порядку військового обліку – непостановку на військовий облік за новою адресою після зміни місця проживання. Алгоритм дій такий. Завантажте Резерв+, перейдіть до розділу «Штрафи онлайн» і подайте заяву про визнання порушення. Протягом 3 днів ТЦК має розглянути заяву і надіслати постанову. Після цього з'являється можливість сплатити штраф у розмірі 8,5 тисяч, 50% від повної суми, на сплату є 20 днів. Зараз повідомлю, для кого це може знадобитись і взагалі, чи треба це робити, чи не треба. Ну, можливо, там вам мої поради допоможуть. Дочитаємо вже новину Міноборони. Якщо не зробити це впродовж 20 днів, ну тобто не сплатити 8,5 тисяч гривень, доведеться сплатити повну суму 17 тисяч гривень. У разі несплати протягом наступних 20 днів штраф подвоїться і становитиме 34 тисячі гривень. Якщо ігнорувати штраф з моменту рішення про його винесення 40 днів, справа надійде до виконавчої служби. Це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна або транспорту та внесення до єдиного реєстру боржників. Після сплати штрафу червона стрічка в застосунку з попередженням про порушення зникне. Сплата штрафу дозволяє закрити відповідне порушення, але не скасовує обов'язку виконувати вимогу військового обліку. До кінця серпня в Резерв+ планують додати всі інші види порушень правил військового обліку, за які можна буде сплатити штраф. Тобто в одній новині дуже багато одразу новин. Ну, по-перше, да, що Можна сплатити за нове порушення. Да, ми зараз розберемось, що це за порушення таке. Да? В нас непостановка на військовий облік за новою адресою. Пам'ятаєте, коли у нас було прийнято цей закон про посилення мобілізації 3633, там в нас Міноборони казала: ви, будь ласка, встановіть Резерв+ і зазначте свою нову адресу там, де ви перебуваєте. І, в принципі, до вас питань ніяких не буде щодо уточнення даних. Ну, от щодо уточнення даних, дійсно, питань в Міноборони, ну, я маю на увазі і підпорядковані ТЦК, там, ну, їх не було, да, там таких питань, якщо ви це зробили. Але почались питання іншого характеру. Чому ж ви тоді не стали на облік, на військовий облік мається на увазі, в тій місцевості, де ви знаходитесь, де ви перебуваєте? Бо багато хто зареєстрований і перебуває на обліку зовсім в іншому ТЦК, ніж зазначив адресу в тому Резерв+. І що з'явилось у людини? Звісно, з'явилось у людини, вас розшукує ТЦК, і наразі вже Резерв+ показує в нас причину, чому воно розшукує вас ТЦК. Да, і от пишуть: непостановка на військовий облік за новою адресою, вже таких бачив купу, звертались до мене клієнти. Тому на сьогоднішній день це дійсно є проблемою, дійсно багато у кого такий з'явився уявний штраф, да, ще от уявний, тому що він не сплачений, він не визнаний. І на сьогоднішній день люди, які хочуть вирішити це питання, але ж як його вирішити? Да? Виходить, що вам треба з'явитись до ТЦК та СП, щоб його закрити, або там йти до нового ТЦК та СП, там ставати на облік, але ж знову ж таки питання штрафу залишається. От Міноборони надало можливість закрити це питання через Резерв+. І ви спитаєте мене, да, чи буде наступний штраф з цього ж приводу, може він бути чи не може бути. Так от я вам відповідаю, що з юридичної точки зору, якщо ви сплачуєте цей штраф безпосередньо за непостановку на військовий облік за новою адресою, то більше за цих підстав вас притягнути до відповідальності не можуть, не мають права і не мають законної підстави. Чому? Дуже проста відповідь. На сьогоднішній день в нас є Конституція, да, там ви мені напишете, що не вся Конституція наразі працює, і дійсно в нас є обмеження деяких статей. Про це окремо колись знімав відео, там і ми розбирались, які там статті в нас працюють, які не працюють на сьогоднішній день, і чому призупинено там їх дію, скажімо так, чому вони обмежені. Да? Але цю статтю, ну, обмежувати, звісно, ніхто не обмежує. Це в нас стаття 61 Конституції України, і звучить вона таким чином. Ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Юридична відповідальність особи має індивідуальний характер. Така коротенька, але влучна стаття. Дуже простими словами, якщо за повісткою, да, от вам надіслали повістку і ви не з'явились, за це порушення ви сплачуєте, але вам надсилають наступну повістку і знову вам треба сплачувати цей штраф, то це вже інше правопорушення. Якщо ми говоримо про непостановку на облік по новому місцю проживання, це одне й те саме порушення. Тому якщо ви сплатили за нього через Резерв+, ТЦК не має права накладати на вас штраф повторно. Ну, а чи буде воно так робити, чи ні, звісно, відпишіться мені в коментарях під цим відео, буду дуже вдячний. Тому що всі ми пам'ятаємо, коли в нас запрацювала сплата через Резерв+ за неприбуття по повістках, багато хто стикався з таким питанням, що оплачуючи цей штраф, закриваючи питання, через декілька годин або декілька днів буквально з'являлось нове порушення в Резерв+. Це мені писали мої підписники і мої клієнти, тобто це фідбек від вас, друзі. Тому я прошу, напишіть в коментарях під цим відео також, хто з чим стикався, чи з'являлася ця червона стрічка, чи не з'являлась. Раніше ми могли написати Катерині Черногоренко в Facebook під її там постами і поставити їй ці питання, або звернути увагу. Наразі вона вже не працює, за неї там інша людина вже працює, але їй написати такої можливості немає, на жаль. Тому ну, от, в цьому плані дуже шкода, якщо чесно. Так, і щодо того, кому це може знадобитись, да, в цілому. Ну, от якщо людина в нас хоче вирішити всі ці питання зі своїм обліком, прийшов час, або от вона взагалі не знала і не розуміла своїх прав та обов'язків щодо цього питання, тому що це ж також треба роз'яснювати, що людина, прибувши на нове місце проживання, повинна протягом 7 днів там, да, стати в нас на військовий облік. Не всі це і знають. Так от, якщо людина хоче це питання вирішити, забронюватись, наприклад, да, але забронюватись, якщо в неї є розшук, звісно, підприємство не забронює. Постанова 76 Кабміну наразі має таке обмеження, чітко прописані в самій постанові. І там навіть прописано розшук, хоча його, в принципі, ТЦКшного розшуку не існує. Да? Тобто є не розшук, а є подання до поліції. Вже неодноразово я про це розповідав, що є подання до поліції, і це звернення щодо затримання, доставлення людини і складення протоколу. А розшук – це вже люди в нас, ну, щоб розуміли, іноді це і ТЦК так каже, іноді і Міноборони такий вислів нас застосовує. Ну і людям зрозуміліше, що це за подання і що це за затримання. Да? Це просто кажучи розшук. Так от, якщо ви хочете прибрати цей розшук і забронюватись, оця норма для вас, оця от новина також для вас, тому що це вам дозволить все ж таки це вирішити і це зробити. Тому що на сьогоднішній день, ви пам'ятаєте, є законопроект відповідний, де запропонували в нас дати таку квоту людям в розмірі 45 днів коли в нас людина може забронюватись і протягом 45 днів вирішити свої питання по обліку. Да? Тобто спочатку дається можливість все ж таки забронюватись, навіть є такий законопроект. Тобто, ну, це дуже серйозне питання, але він не рухається. На сьогоднішній день по ньому ніяких рухів немає. Ну, коли буде рухатися, звісно, я повідомлю там в своєму Telegram-каналі, тому не забудьте, підпишіться. З цієї новини все. Якщо залишились питання, звісно, звертайтесь там, пишіть в коментарях, поспілкуємось ще там. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також корисні і, я думаю, будуть вам цікаві. І підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.